Усім привіт! Це шоу лілітанезнайомці, де я змушена слухати всіляких диваків. Якщо раптом вам цікаво, ось кілька слів, які не завадило б знати.
Australia. Trip. Beaches. Pictures.
Мене звати Лілі. Наша гостя вже чекає на лінії. Пропоную якомога швидше покінчити з цим.
Hello, my name is Anna. I will take a trip to Australia next week. I will take a trip to Australia next week. I'll stay there for two weeks. I'll stay there for two weeks. I'll visit museums and take lots of pictures. The beaches in Australia are beautiful. It will be a fun vacation.
Вау, двотижнева відпустка з музеями і пляжами. Знаєш, це звучить так весело, що я аж заздрити не хочу. Ще почуємось. Або ні.